Записав новий урок е, в свій курс е, лендінг і автооплати, а саме, е, як підв'язати е, Facebook до вашого лендінга, як встановити піксель, як налаштувати е, спеціально налаштовану конверсію, е, щоб Facebook приводив вам більш цільову аудиторію, як налаштувати саме рекламу з ціллю продаж.
Також.
А зараз монтую та викладаю в навчальну платформу. Так що, друзі, приємного перегляду. А також ще додаю бонусне відео, це ефір а, із Стасом Буркіним, як продається через лендінг і автооплати, е, через підв'язку пікселя, через саме налаштування спеціальної конверсії по американській системі, коли продається маленький продукт, потім продається one-time offer сразу в моменті, да?
Ю. Темі. По.
Як підвищувати чек, як робити до продажі, і щоб Facebook вам приводив саме цільову аудиторію. Отже, а у мене є ще тест-драйв, де я ділюсь ще трьома воронками. Тобто переписка, а потім через лід-форму і через упаковку Instagram. Але упаковка Instagram, там можна, у нас є окремий даже курс, як це запускати. Це рівень базовий такий маркетолога. Так що, друзі, пока.